Вітаю! У нас цю професію знають усі. Сидять за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту, зимові морози. Тисне вчасно, гальма й газ, відвезе усюди вас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій керує легковими і вантажними автомобілями, а також автобусами. При роботі на автобусі водій контролює дотримання пасажирами правил висадки і посадки, усуває неполадки, що виникли в дорозі. Професія водія дуже цікава, але проста вона лише на перший погляд. По-перше, водій повинен добре знати правила дорожнього руху, щоб їх не порушувати і не пропустити дорожніх знаків. По-друге, він повинен знати будову машини, щоб вміти полагодити її. Адже якщо його вірний кінь зламається де-небудь в дорозі, то водієві доведеться лагодити його самому, не розраховуючи на підтримку технічної допомоги. А зараз, діти, я пропоную допомогти водію зібратися на роботу. Що водію потрібно для роботи? Аптечка, ключ, сидіння дитяче автомобільне, каністра з бензином, вогнегасник, дорожній знак на той випадок, якщо машина зламається, засоби для ремонту, ну і, звісно, водійське посвідчення. А зараз, діти, я вам пропоную обрати свої улюблені машинки і обіграти сюжет. Водій готується до поїздки. До побачення! До нової зустрічі!